Осінь, осінь, осінь навколо. Осінь, осінь, осінь навколо.
Листячко з дерев летить, різнокольорове, під ногами шелестить, шух, шух, шух.
До нас виходить дуже гарна осінь, і вона хоче вам сказати декілька слів.
Всім привіт! Рада вас вітати!
Дякуємо. Давайте ще раз оплески подаруємо осені.
Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла.
Восени врожай збирають на городах і садках, груші, яблуки звисають на тонесеньких гілках.
Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні без гомінні ходить осінь по землі.
Літечко вже пройшло й стало прохолодно, вітер свище і дощить, стук, стук, стук. Осінь, осінь, золотава осінь, осінь навколо так казково. Осінь, осінь, золотава осінь, осінь навколо так казково. Осінь пензлика взяла, щедро малювала під мелодію дощів. Крап, крап, крап. Дітки в школу й у садок тепло одягнулись і навчатися пішли. Топ, топ, топ. Осінь, осінь, золотава осінь, осінь навколо так казково.
Осінь прийшла, листячко летить, жовте, червоне землю золотить. Дощик співає, кап, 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 осінній ритм звучить так, так. Кап, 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 дощик іде, топ, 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 листя впаде, хлоп, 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 разом малі, осінні пісні співаємо усі. Яблука рум'яні, груші запашні, гарбузи великі, дуже гарні всі. У садочку їжачок яблучка збирає, осінь щедрий врожай нам дарує. Кап, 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 дощик іде, топ, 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 листя впаде, хлоп, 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 разом малі, осінні пісні співаємо усі.
Осінь, осінь, золотава осінь, осінь навколо так казково. Осінь, осінь, золотава осінь, осінь навколо так казково.